Історія з оформленням цих земельних ділянок розпочалася в 2014 році. Тоді Криворуцька сільська рада отримала дозвіл від Головного управління Держземагентства у Полтавській області на розробку проєкту передачі у комунальну власність сільської громади невитребуваних земель запасу за межами населеного пункту. Їх планували використовувати для сіножаті та випасання худоби. Проте оформлення триває й досі. Через 2 роки на ці ділянки поклав око підприємець із сусіднього Кременчуцького району. Дуже швидко він починає оформлювати відповідні документи. Не пасе задніх і сільська рада, каже голова Криворуцької сільської ради Наталія Далієва.
Проект на затвердження знаходиться в Держгеокадастрі в Полтаві.
На цю землю ще хтось також претендує.
На цю землю претендує Колотієвський Олександр Павлович. Він є батьком представника депутата у Верховній Раді Константина Євгенійовича Іщейкіна. І таким чином виходить, що на цю земельну ділянку два кадастрові номери.
Поки що місцеві жителі на цих площах випасають худобу. Олексій Базилевський 26 років пропрацював у цьому селі дільничним. Пенсію отримує невелику, тому щоб вижити, тримає худобу.
Ми відстоювали кожен сантиметр. Тепер без нашої згоди, без нічого. Я інвалід з ціпками. Дві корови тримаю. Мене останнє забирають, пенсія в мене 1200.
Невитребувані запаси земель Криворуцької сільської ради, крім сінокосів, планують розподілити між учасниками АТО по 2 гектари кожному. Нині в селі назріває революція. Скориставшись приїздом знімальної групи, одна з мешканок села передає послання керівництву держави.
Вирішують проблеми за рахунок. Є гроші, я тут так як є. Є гроші, ти прав. Нема грошей, ти взятка. Чого приватним особам за 23 години оформляються документи, наші відштовхують? А тепер включайте. Звернення громадян Кривої Руди до Петра Олексійовича Порошенка, президента нашої країни, так? До прем'єр-міністра. Ми, якщо неправда, будете піднімати руку, якщо я не те кажу. Ми, жителі села Крива Руда, звертаємось до вас з тим, щоб ви нам помогли вернути землі за межами села. Землі ці безсовісно крадуться помічниками депутатів, родичами, батьками і так далі.
Сергій Ятло – довірена особа того самого претендента на 100 гектарів Олександра Колотієвського.
В будь-який час, документи є, у них свої, в нас свої. Поставилися зі мною. На моєму місці міг бути друга людина, третя, п'ята, пічна.
Підприємець саме займається оформленням земельних ділянок і каже, що закон не порушував.
Злоба така, незрозуміла злоба, безпідставна. Я звернувся до земельного відділу у Семенівському районі, де мені надали інформацію, яка є публічною, щодо незайнятих земель на території Семенівського району. Ну, вибір упав, чи випадково, чи я не знаю як, будемо рахувати, що випадково, на Криворуцьку сільську раду.
У поле зору попали дві діляночки площею, ну, в межах 77 гектарів і 55 гектарів.
Після виготовлення проєктної документації Сергій Ятло звернувся до голови Криворудської сільської ради.
Люди мене розуміють і кому це стосується, підтримує цю думку і тільки за. На диво, вони мене дуже зустріли категорично, з ненавистю, можна сказати, і з тією позицією, що я хочу в них відібрати землю.
Сергій Ятло не розуміє, чому сільська рада і досі зволікала з оформленням цієї площі.
2014 року ваша голова, якій ви довірили представляти ваш інтерес, захищати ваш інтерес і все остальне, по непонятним, незрозумілим для мене причинам вона зволікала. Я це так розцінюю, як бездіяльність і зволікання. Задавайте, будь ласка, питання їй. Вона біля вас.
Він запевняє, що землі переорювати не збираються. Вже скоро тут буде пасіка.
Товарне СГ виробництво ми вести не можемо, а в такому плані, як бджільництво, ми могли б працювати. Планували провести корінне поліпшення на даних земельних ділянках.
Мешканцям Кривої Руди від цього не легше. Аби не втратити єдині пасовища та сінокоси, вони готові до непопулярних дій.
Ми не остановимося. І думаю, що навіть якщо приїдуть переорювати ті землі, я думаю, що люди вийдуть, стануть просто, не будуть вони людей орати. А ми просто станемо на тих землях і будемо стояти.
Роботи як такої зараз у селі немає, навіть й на різні не можна піти. У мене на даний момент дитина в АТО знаходиться, за що він воює? Покойний мій дідусь воював, він блокаду Ленінграда від першого до останнього дня видержав. За що він воював? Що оце вони добилися?
Якщо їхні вимоги не будуть виконані, селяни погрожують блокувати центральну автотрасу та залізничну колію на станції Веселий Поділ. Якщо знадобиться, то блокуватимуть і роботу Семенівської райдержадміністрації.